У 2025 році я проходила третій етап сертифікації педагогічних працівників. У цьому відео поділюся своїм досвідом проходження самопрезентації, розповім про підготовку, враження, як усе відбувалося на практиці і дам декілька рекомендацій для колег. Отже, самопрезентація – це перше, що очікувало мене у день завершального етапу. За вимогами вона не повинна перевищувати 20 хвилин. Я одразу вирішила, це буде живе спілкування, підкріплене електронною презентацією. У підготовці орієнтувалася на чітку структуру. Я вчитель, коротко про себе, освітнє середовище мого класу, я учні батьки, мої здобутки в професії. Окрім цього, потрібно було висвітлити 15 професійних компетентностей, які в сукупності охоплюють близько 35 критеріїв. У своїй самопрезентації я чітко дотримувалася всіх розділів. Розповідала про власні підходи, родзинки, інструменти, які використовую, особливо в умовах дистанційного навчання. Акцентувала увагу на тому, як популяризую математику в інформаційному просторі. Презентацію створювала на основі власного тексту за допомогою штучного інтелекту на платформі Gamma. Посилання залишу в описі. Такий підхід зекономив час і дозволив зробити її яскравою, змістовною і ненавантаженою. Перед виступом я записала себе на диктофон, щоб перевірити тривалість і почути себе зі сторони. Це дуже допомогло. Виступ вийшов на 8 хвилин, і в день самопрезентації я почувалася упевнено. Сама презентація складалась з 8 слайдів. Жодних відео чи аудіо я не вмикала, просто проговорювала все вживу під час онлайн-зустрічі. Експерти були налаштовані доброзичливо, не перебивали, не ставили запитань під час виступу, усе залишили на інтерв'ю. Важливе спостереження. Експерти дуже уважно фіксують, чи справді те, що ви заявляєте в самопрезентації, відображено у вашому уроці та самоаналізі. Тому усе, що ви кажете, має бути підтверджено на практиці. Обов'язково згадайте в презентації інклюзивне навчання. Навіть якщо у вашій школі немає дітей з ООП, знати алгоритми і принципи роботи в інклюзії потрібно. Безпековий компонент – як ви створюєте безпечне середовище. Роботу з батьками. У мене це спілкування через месенджери та соцмережі, що частково компенсувало відсутність статусу класного керівника. Якщо маєте багато сертифікатів, не варто озвучувати кожен. Покажіть ключовий, інші згрупуйте і подайте загальну кількість і напрямки підвищення кваліфікації. І ще одна важлива порада – не скромничайте. Хто, як не ви, розкаже про ваше досягнення? Покажіть себе повністю. Ми гідні визнання, бо формуємо майбутнє разом із нашими учнями.
Якщо вам цікаво, я можу розповісти окремо про самоаналіз уроку та інтерв'ю з експертами. Також можу поділитися прикладом своєї самопрезентації. Напишіть про це в коментарях. Дякую, що підтримуєте мене і цікавитеся моєю діяльністю. Якщо це відео буде корисним і воно набере багато переглядів, я започаткую окрему рубрику про сертифікацію та професійний розвиток вчителя. Підписуйтесь на канал і будемо навчатися разом!